Вітаємо на каналі бренду Libra Lures. Мене звати Губерт, і з цього місця ми представимо вам усі приманки з нашого асортименту, щоб ви знали, як вони виглядають. Ми також покажемо основні способи оснащення, а також те, як вони поводяться у воді. Починаємо. Додатково вже зараз запрошую вас додивитися цей матеріал до кінця, адже там на вас чекатиме невеликий сюрприз. У сьогоднішньому випуску буде представлено Kraken Shad. Kraken Shad – це приманка, яка дебютувала цього року на виставці Rybomania і наразі доступна у розмірах 2 та 3 дюйми. Ця приманка наразі доступна у 9 кольорах і, як ви напевно знаєте, бренд Libra Lures завжди асоціюється із запахом. І в цьому випадку так само тут ми маємо справу саме із запахом риби. А тут у нас Kraken Shad 3-дюймовий, колір 003. Ця приманка виготовлена з плаваючого матеріалу, завдяки чому ми можемо використовувати різноманітні оснащення. Зараз ми покажемо вам основні з них, а також те, як ця приманка поводиться у воді. Додатково, основною ідеєю Kraken Shad було максимально точно імітувати мальків, які зустрічаються у воді, таких як уклейки, маленькі головені чи інші рибки, якими харчуються хижаки, такі як окуні, судаки або щуки. Тут у нас Kraken Shad 3-дюймовий у кольорі Hot Yellow, оснащений джиг-голівкою. Це цілком правильне оснащення. Kraken Shad дуже нагадує уклейку, і з таким оснащенням ми можемо ефективно ловити на нього з падіння або ж рівномірно проводячи. А тепер подивимось, як ця приманка поводиться у воді.
А тут перед вами найменший Kraken Shad з вольфрамовою чебурашкою. Це дуже ефективна система оснащення, оскільки таким чином ми робимо приманку привабливішою та трохи змінюємо її траєкторію руху. І мушу визнати, що цей розмір, особливо в літній період, дуже добре себе показує, оскільки зараз у воді багато малька саме такого розміру, на якого дуже добре полюють окуні або інші хижаки, такі як головні чи форелі. Таким чином ми можемо ефективно оснастити приманку і подивитися, як вона працює. Плаваючий матеріал дає нам широкі можливості для експериментів із оснащенням. Тут у мене якраз система оснащення Ned Rig, тобто плоска головка, яку ми ставимо на дно, щоб риба могла спокійно її підібрати і атакувати нашу приманку. Давайте подивимося, як це поводиться саме тут у воді. І ось саме про це я й говорив. Плавучий матеріал, до цього головка Ned Rig, і ми можемо таким чином презентувати нашу приманку на дні. А тут перед вами Kraken Shad розміром 3 дюйми, оснащений джиг-голівкою. Завдяки цьому ми можемо ефективно ловити на падінні. Можемо рівномірно проводити таку приманку. Тут цей хвостик зробить всю роботу за нас і ефективно спокушатиме хижаків на атаку. А тепер давайте подивимось, як він працює. Перед тим, як ми перейдемо до самої демонстрації, хочу звернути вашу увагу на те, наскільки важливо не просто спостерігати, а й розуміти кожен етап цього процесу. Уявіть собі, що ви вперше стикаєтеся з цією системою, наскільки важливо помічати навіть найменші деталі, адже саме вони часто визначають успіх чи невдачу. Ми разом, крок за кроком, розглянемо всі аспекти роботи, щоб переконатися, що жодна дрібниця не залишиться поза увагою. Звертайте увагу на кожен рух, кожну дію, адже саме в дрібницях криється суть роботи цієї системи. Можливо, ви вже замислювалися, як саме відбувається цей процес, або, можливо, для вас це щось нове. У будь-якому випадку, зараз у вас є унікальна можливість побачити все на власні очі.
Не поспішаючи, а детально зупиняючись на кожному моменті. Ми разом простежимо за всіма етапами, звертаючи увагу на найменші нюанси, щоб ви могли не лише побачити, але й усвідомити принципи роботи цієї системи. Це допоможе вам краще зрозуміти, як функціонує механізм і, можливо, навіть застосувати ці знання на практиці. Тож не відволікайтеся, зосередьтеся на екрані, і ми разом відкриємо для себе всі секрети функціонування цього механізму. Готові? Тоді почнемо наш детальний огляд крок за кроком, не пропускаючи жодної важливої деталі. Пам'ятайте, що уважність і цікавість – ваші найкращі помічники у цьому процесі. Давайте разом зануримося у вивчення і дізнаємося, як саме працює ця система, щоб у майбутньому ви могли впевнено користуватися цими знаннями та ділитися ними з іншими. А зараз час для обіцяного на початку відео сюрпризу. Можна виграти 3 набори приманок із серії Predator. Єдине, що вам потрібно зробити, це у пості на Facebook, де ви побачите це відео, залишити коментар, відмітивши двох людей і написавши «Готово». Це все на сьогодні, а якщо хочете дізнатися більше про наші приманки, підпишіться на наші соціальні мережі. Додатково пам'ятайте, що на сайті www.libralures.com завжди доступний наш каталог з актуальними новинками на цей сезон 2024 року. До зустрічі в наступному випуску.